Всім привіт, привіт, привіт ще раз. Мене звати Катя, і з початку повномасштабного вторгнення я не п'ю алкоголь. Це на секундочку вже майже 2 роки, 730 днів, 17 тисяч годин. І, якщо чесно, знаєте, що я вам скажу? В моєму житті зникли веселі історії. Спочатку я думала, що це через повномасштабне вторгнення. Я послухала історії коміків, це через алкоголь. І, знаєте, я перестала вживати алкоголь, бо я хотіла почути свій внутрішній голос. І я його почула. Він мені сказав: «Кать, випий». Ну так було перші півроку. Зараз я вже себе почуваю добре. Тільки, знаєте, мені дуже страшно, що мені не буде що розповісти дітям. Через те, що я перестала пити, вирішила записатися до психолога. Знаєте, бо за пивом ти можеш розповісти все, що тебе турбує, людям, які не можуть встати. Да, а от тверезому за слухання треба платити. Я пішла до психолога, бо у мене там є внутрішні проблеми, однією з вами поділюсь. Мені постійно здається, що от всі краще за мене, всі успішніші за мене, всі красивіші за мене. Щоб ви розуміли, наскільки сильно ми з моїм хлопцем стояли, до нас підходить бездомна, дуже красива бездомна. Просто. І ще курточка така на ній оверсайз. На мене б так не сіла. І вона підходить і просить мого хлопця гроші. Він каже, тобі на що? Вона така, дуже хочу водку. Ви розумієте? Вона, на відміну від мене, знає, що вона хоче. І тут мій хлопець бере і дає їй гроші. А мені він гроші не дає, а їй дав. І чесно, і я от дивлюсь на неї і думаю, щось ця бездомна в цьому житті знає. Серйозно, якби вона робила курс, як спілкуватися з чоловіками, я би до неї пішла. Я вам серйозно кажу, вона була настільки впевнена, що коли мій хлопець давав їй гроші, я думала, він перед нею вибачиться, що вибрав мене, а не її. Я вам реально кажу, і я прийшла до психологші, розповіла їй про цю ситуацію. І вона мені каже, Кать, це в тебе все через те, що в тебе не пропрацьовані стосунки з батьком. А я думаю, батя тут при чому? А потім я згадала, що коли я була мала, мій батя теж постійно гроші давав якійсь бездомній, але потім почав з нею жити.
Ну і я кажу, добре, як мені пропрацювати стосунки з батьком? І вона мені каже, Кать, все просто, прийми це. Ну, я прийняла. І потім ми стояли з моїм хлопцем, і до нас знову підходить ця бездомна, просить гроші, а мій хлопець забув готівку вдома. І я думала, напевно, він зараз їй відмовить. Він на мене дивиться і каже, Кать, дай їй гроші. Я бачив, в тебе є. Ну, я їй дала їй гроші. Ну, як відмовить цій красуні? І реально, ми з моєю психологшею дуже багато говоримо про стосунки. А я вже дуже довго в стосунках. І знаєте, ми ще й така пара. Ну, ми настільки багато разів розходились, що у мене тривожний чемоданчик був зібраний ще до війни. Знаєте, ми та пара, яка дає нашим друзям надію, що в них ще все добре. А хто вже довго в стосунках? Ці сумні оплески. Дехто з пар навіть не хлопає просто. Ой, і, ну, насправді, довгі стосунки – це класно. Але є два але. Перше – лінь старатися, і друге, з часом романтика трошки згасає. А ми вже, знаєте, ми вже на такому рівні стосунків, що ми іноді не сваримось, бо просто Щоб ви розуміли, наскільки в мене такий рівень прийняття, мій хлопець після душу одягає ті самі труси, які носив до цього, а мені сходив в душ, вже дякую. І ми з ним вирішили, що нам треба, знаєте, якось цю романтику трошечки, ну, якось піднімати. От, і він каже, Кать, давай спробуємо рольові ігри. Бачите, ця гробова тиша, да? Ми просто думали, що у нас вийде як в кіно, а вийшло як в житті. А ми ще, знаєте, ми з ним дуже креативно придумали, що він маньяк, а я жертва. Бандит-маньяк, а я жертва. Ну, я вам зараз розкажу, як це виглядало. Я стою, чекаю його в кімнаті, отак стою. Він отак вривається, жорсткий заходить, заламує мене. Мені отак, знаєте, не дуже зручно. Він мене отак веде в спальню, наступає мені на ноги. Я наступаю на ноги йому. Я пересипаюсь через порог, він пересипається через порог. Ми робимо вигляд, що так і треба. Він кидає мене на ліжко, я вдаряюсь головою об то ліжко. А знаєте, цей бандит ще нещодавно перейшов на українську. І він каже, роздягайся, брудна ду.
Роздягайся, брудна ду. А я роздіта, помита, що робити? Що робити? Брудна ду. Може, він бездомно уявляв, я не знаю. Я кажу йому, давай як раніше, заснем і все. А він ще, знаєте, він ще взагалі не знає, що мені дарувати. Він мені на день народження подарував антицелюлітний масаж. Ну, вибачте, це в любих стосунках стоп-слово просто. Просто я, на відміну від нього, чую, що він хоче. Він на день народження дуже хотів Sony PlayStation. Він прям марив тим Sony PlayStation. І я вирішила йому допомогти реалізувати його мрію. Я дуже довго відкладала йому гроші, дуже довго, і на день народження подарувала йому доску бажань. І прикріпила туди фотку PlayStation. І от, знаєте, ми вже після цього розійшлись. І мені, чесно, мені дуже обідно. Я вам зараз поясню, чого. Мені дуже обідно, бо я зробила його красивим. Я йому допомагала вибирати одяг, я йому вищіпувала брови, я його привчила ходити в душ. Якась дівчина прийде на все готове. Знаєте, як то кажуть, на прикормлене місце. Ну, реально, і мені дуже обідно, якби його можна було скинути до заводських настройок, чесно, я би це зробила. Я вам серйозно кажу, це факт, дівчата. Ми робимо чоловіків гарнішими. Реально. От, ну, просто згадайте вашого чоловіка до того, як ви з ним познайомились. Ну, без сліз не взглянеш. Там одразу зрозуміло, чому вони не ведуть Інстаграм. А от якщо вже приходить красивий, то там одразу зрозуміло, що хтось вже попрацював. І знаєте, я прийшла до геніального висновку, що якби, ну, не ми, не жінки, то була б хана. Бо чоловіків треба контролювати. Мені здається, що взагалі Бог створив жінку після того, як місяць пожив з Адамом. Мені здається, в якийсь момент Бог не витримав. Приходить такий і каже, так, Адам, там звірі жаліються, що ти вже місяць після душу одягаєш той самий листок. Так, Адам, іди на роботу. Та мені й дома добре. І тоді у Бога було день народження. Адам йому подарував антицелюлітний масаж. І Бог такий, ні, треба тобі жінка, Адам.
Та, дівчата, ми дійсно дуже класні, це факт, але мене дуже засмучує, що ми недооцінюємо себе. Що ми постійно знаходимо в собі якісь недоліки, порівнюємо себе з іншими дівчатами. І через це стосунки між нами бувають дуже дивними. І ми дуже часто бачимо одна в одній конкурентку. От помічали, що коли ти бачиш незнайому, дуже красиву дівчину, одразу в голові виникає така думка: от зараза. Хоч би вона була тупа, хоч би вона була тупа. І якщо вона виявляється тупа, то вже вона і прикольна така, вже і дружити з нею можна. Знаєте, у мене є така дуже красива подружка. Ми з нею коли гуляємо, вона постійно плутає значення слів. І от ми з нею нещодавно гуляли, і вона йде і така каже: Кать, почекай, я зараз гроші зніму з воєнкомата. Я думаю, моя ти киця. І чесно, мене напрягають тільки ті тупі дівчата, які роблять вигляд, що вони розумні. Я зараз наведу приклад. Я сиділа в кафе, а за сусіднім столиком сиділи дві подружки. І одна розповідала, як вона розводила мужика, і так, знаєте, акторськи відігрувала просто. І та подружка на неї дивиться і каже: Боже, в тебе така акторська ігра, як казав Тарас Шевченко, не вірю. І знаєте, її подруга так задумалась, така сидить, сидить і каже: Тарас Шевченко? А до чого тут футбол? І чесно, і мене дуже напрягали такі дівчата, поки не сталася одна ситуація в моєму житті. У мене є найкращий друг, і він пішов перший раз на побачення з дівчиною, приходить після нього і каже: Боже, Кать, яка вона тупа! Ну яка вона тупа! І от нещодавно я стою на їхньому весіллі, і вони кажуть обітницю любові один одному. І він дивиться на неї і каже: я коли тебе перший раз побачив, я зрозумів, це те, що я шукав. Це те, що мені треба. І знаєте, і всі навколо стоять, плачуть, а я дивлюсь і думаю, блін, ну як казав Тарас Шевченко, не вірю. І ось я нещодавно бачила з його дружиною, а в неї часи за 35 тисяч гривень. І я в неї питаю, це ти сама собі купила, чи тобі Сережа купив? Вона каже, звісно, я сама. Я сама відкладала його гроші. І я думаю, це ж треба вміти так, це ж, ну, це реально треба вміти. І от ми з нею спочатку взагалі не ладили, а зараз ми з нею дружимо. І це нормально, бо у нас часто у дівчат дружба починається з того, що ми не подобаємося одна одній. От у мене є найкраща подружка, яка мені сказала: Кать, я коли тебе перший раз побачила, я всім казала, що ти хвора на голову, що ти тупа і що ти повія. Я кажу: мамо, успокойся. Нормально ж спілкувались. Друзі, на цьому у мене все. Дякую!